І всім привіт, шановні друзі, ви на каналі "Ну що, поїхали?" <clears throat> І сьогодні ми проходимо Little Nightmares. Епізод 5. Це фіналочка, мені здається. Ми добралися до мадами. Це, звісно, прев'юха крута буде. Така собі моднява в капюшончику. Якісь тут піснопіння вже почалися. Паркет такий у неї все, шпалери, дивіться, які модняві. Прямо трендові. Треба було собі щось взяти попити, але щось у мене не задалось з цим. Ну, що в неї за портрети такі? Це її родичі? Ага. Це вона оперна співачка. І дивиться в розбите зеркало. Така худа. Ясно, що щось не так. Да, є теорія, що це її мама, яка ще херня. Я не думаю. А може і так. Дивіться, бачите оцю картину зліва? В натурі. Може, вона не стороння для нас людина. Ну, тоді вмри. На. Краще щемать, мені здається. А ну, почекай. Треба розбити мадаму. Ці мадами щось значить. Ці мадами точно щось значить. Співати перестала. Так, щемає, типу, тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. На своїх коротеньких ніжках. Ні, ця мадама точно щось значить. Та, значить, вона щось значить, вот. Значить, вона не просто так якась мадама ліва. Щось вона цей. Ну, побігли. Ой. Біжи, щемай. Щемай!
Іди нахер. Якщо я твоя дочка, то пішла ти нахер, бо ти, короче, мене в якусь херню закинула і тепер на мене злишся. Іди в пізду. Ось так от. Ну, скільки у тебе манікенів, що на мене місця не було. Іди нахер. Я тебе схаваю, як того гнома. Я тебе зжеру, я тебе, короче. Короче, бляха. Я тобі щас покажу. Вот, нашли. Одне єдине не розбите. Щас у тебе... Щас... Не розбий його, ти що? Я тобі щас покажу, як зі мною тягатися. На! Гляди на себе, уродина! На! На! Дивись! Ой. Тихо, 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 тихо. Тихо, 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 тихо. Де ти? Покажись! Де нахер? Я тобі щас покажу, уродина. Давай, давай. Почекай, я встану. Я встану, почекай! Мені встати для початку треба. Це нерівний бій, лежачих не б'ють. Де ти, бляха? На, на, дивись на себе. Дивись на себе! Воззрі! Згинь, нечиста сило. Згинь! Вставай! Вставай, пий чай з молоком, молися на теплий душ. Де ти? Покажись! Уяви себе, сатана! Ах ти, оточуєш мене? Іди сюди! Дивись на себе! Дивись на себе! Згинь! Що то вона ж мене заграба. Вставай! Фух, де воно, де воно, де воно? Сюди, сюди. Скільки їй треба разів? Яви себе! Покажись! Що, боїшся? Боїшся? Де вона, з якого боку буде йти? На, як ми вгадали. Ща, вже кричить, вже кричить, треба. Вставай! Тебе зжеруть, якщо не встанеш. Правильно, дивись на себе, уродина. Воззрі! Воззрі правду, подивись їй у вічі! Правильно, жри, мразота. Страшно? Як зеркало розфігачили. Ну, як зеркало розфігачили.
Що, страшно стало? Жри її. Я жру тебе. Ти мене вижила з цього світу, а тепер я зроблю те саме. Я голодна. Я дуже голодна. А в тебе така гарна довга шия. Я тебе жру. Ти не встанеш! Ха-ха-ха! Давай! Єдиний раз, коли я дійсно рада, що я тебе зжерла. Жри! Тепер ми, мадама. Ха-ха-ха! Ха-ха! Ми, мадама. Тепер ми тьма. Тепер ми влада в цій халупі. Тепер ми будемо жити по моїх правилах. Казала мені під моїм дахом мої правила, тепер я скажу те саме. Ой, аж шия захрустіла. Ти що? Це, походу, буде короткий епізод, насправді. Я думала, що ми більше часу на це витратимо. Ти вже кат-сцена пішла чи? Ага, я можу йти тепер. Ня-ня-ня. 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 Що, страшно? А вони хотіли мене жерти, тепер я жру вас. Ви хочете жерти мене, але вас уже не жру. У мене все ще питання лишаються. Я все ще не оглянула ці відео з теоріями. Да, якщо ви захочете, щоб я пройшла другу частину, то залюбки. Бо я в неї не грала. Я навіть не знаю, що там, якщо чесно. Але я чула, що вона є. Якщо б вам хотілося, то я б в неї залюбки зіграла. Ня-ня-ня. Світ очей. Що це? Це вихід на корабель? Все, а ми бігти можемо? Ні, чи це такий епік? Але Номів вона не чіпає, вона, походу, з голодухи його схавала.
A storm is coming, the cold must be useful. Да, напевно. Вони йдуть за нею. Я ж чую їх. А, ні, не. Ні, йдуть, йдуть за нею. І куди вона пішла? О, вони так мило це шапочки свої поправляють. Ну, що я можу сказати? Я не знаю. Пишіть свої враження в коментарях. Я не буду вирізати титри, тому що це все-таки якби команда, яка над цим працювала. І я вважаю, що вони попрацювали шикарно. Тобто, ну, дизайн персонажів. Єдине, що напартачили, да, це орієнтація в просторі. Але я так розумію, що це псевдоплатформер, псевдо 3D, тому з цим, ну, доволі складно працювати насправді. І моя велика шана тим, хто був у цій команді і створили цю гру. Бо, ну, атмосфера така, знаєте, нефігова. Це треба пограти. Я би порекомендувала цю гру. Ставлю їй мінімум 9 з 10. Моя шана. Ця гра стала відкриттям для мене <laughs> свого часу. Музика. От, якщо комусь цікаво, якраз пішли. Тобіас Лілія, походу. Вибачте, якщо неправильно прочитала. Ну, звуковий дизайн і відеодизайн, і все інше це... Я думаю, що це вище будь-яких похвал. От. А так, да, пишіть своє враження в коментарях, підписуйтесь, ставте лайки. Вибачте, що епізод такий короткий. Я щось думала, що ми на нього більше часу витратимо, бо ця мадама могла бути і більш злою сьогодні. Але ні, ми справились. Bandai Namco Entertainment Europe, SAS. Точно, що SASI. Але, да, якщо у вас є будь-які пропозиції, в коментарях залишайте свої побажання. Я все прочитаю, на все зверну увагу. За можливості відповім. Тому так, ваші коментарі тільки вітаються. Підписуйтесь, ставте лайки, поширюйте це відео. Не забувайте донатити на ЗСУ.
Бережіть себе. Скільки ці титри будуть іти? Перемоги і миру вам. Я їх лишаю тут, ці титри. Вот. Manufacturing Printed Materials Director, Supply Chain Coordinator, Supply Chain Manager, Manufacturing Coordinator, Lawyer. Скільки людей. Не. Ладно. Всім до зустрічі і всім па-па.